Все рівно зразу ніхто не додав.
Угу. <coughs> Давай, щоб це.
Бо вони, бо вони, вони все правильно роблять, за межами оцінки не проведено, читається як там вона буде більше, вони зробили, затвердили, вступили в дію.
Що там? А, так що ж ти не казав, що воно вже записує? Е, Доброго дня, шановна Костопільська громада. Е, в нас сьогодні двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і в нас відбувається, ну, має розпочатися засідання виконавчого комітету. Е, ніколи в нас виконавчий комітет не виходив в прямий ефір, хоча відео постійно знімалося, однак його не публікували, тому що, ну, для чого публікувати, наприклад, питання підняття тарифів, особливо коли це питання є не вивчене і не обґрунтоване. Ми це питання сьогодні дослідимо, вивчимо, а ви зможете подивитися, яким чином приймаються тарифи на водопостачання і водовідведення. Зокрема, гарного перегляду. Кворум є? Добрий день. Вісім чоловік, у нас сімнадцять. Ну, у нас же сімнадцять членів е, виконкому, правильно?
сімнадцять.
вісімнадцять? Тоді дев'ять.
Лілія Олександрівна, а Трохлюк, його вже півтора, два роки я не бачив. В виконкомі ніхто не знає, де він?
Знаємо, він займається волонтерською діяльністю і наразі він у Києві.
Ну, він два роки взагалі я не бачив. Я документи дивився, жодного разу не було.
Да, є таке. Його треба через сесію виключати з виконкому, якщо є така потреба.
Чи може хтось прийде? Членів виконкому.
Трішки почекаємо, доїжджає ще Анатолій Степанович і будемо починати.
Тобто у нас вісімнадцять членів виконкому, правильно?
сімнадцять.
сімнадцять. сімнадцять – це у нас для прийняття рішень потрібно вісім, да?
вісім плюс один.
дев'ять. дев'ять.
Ну да. Поки що кворум неправомочний, то поки кворум неправомочний, проговоримо про різне, з вашого дозволу.
Е, не дозволяю.
Ну, на жаль, ви не можете не дозволяти.
Андрій Володимирович, Андрій Володимирович, Андрій Володимирович, давай з самого початку.
Я хотів би дізнатися таку... Сергій Олексійович, Сергій Олексійович, хотів, хочу дізнатися, я як депутат і як заступник.
Дивися, ти зараз тут як заступник чи як депутат? А де твоя заява, що ти сьогодні виконуєш обов'язки депутата?
Як заступник і як депутат.
Ти сьогодні табурують як заступника і платять заробітну плату.
Сергій Олексійович, як заступник і як виконавець.
Сьогоднішнього двадцять восьмого березня. Ні, ти, ти сьогодні отримуєш заробітну плату. Ти зараз реально маніпулюєш на публіку в тому числі. Ти зараз депутат, принеси заяву. Тобі тоді за цей день не нарахують заробітну плату.
Помиляєтесь. Помиляєтесь навпаки.
Добре, добре.
Тобто я можу написати заяву, виконувати посадові обов'язки депутата, в тому числі і, в то, і отримати заробітну плату.
Де заява? А де заява? То де заява? Бо ти не є членом виконавчого комітету, Андрій Володимирович, а приходиш і робиш тут погоду.
Тим не менше, згідно, згідно закону, згідно
Для чого?
Згідно закону
закону про статус
Поясни.
являється самообов'язком.
депутатів місцевих рад, депутати мають право бути присутні на будь-яких комісіях,
Зарплату отримує по-любому, по-любому ж перше.
Хочете бути не бути, але не говоріть багато.
засіданнях з правом дорадчого голосу.
Зараз не
З правом
А не, дик...
йде.
а не диктувати порядок денний.
Да.
дорадчого голосу. Тому, оскільки в мене є, як в депутата міської ради, право дорадчого голосу, я так само можу ставити запитання,
А ми ще зараз нічого по суті не обговорюємо.
І тільки відкрили
По суті, ми ще не перейшли навіть до відкриття засідання виконавчого комітету.
коментувати і задавати запитання будь-кому для прийняття будь-якого питання рішення.
Їдьте, будь ласка.
Перейдемо, будемо ставити питання по суті.
Тому, дивіться, у мене, у мене є питання. Поки у нас немає кворуму, у мене є запитання.
В різному.
В різному.
Питання стосується самого виконкому і його правомочності. Можна?
Що тебе смущає в цьому?
Що?
Скажіть, будь ласка, чи е, поклав самовідсторонений секретар міської ради Дідух Давид повноваження на Сергія Олексійовича по питанню складання, скликання виконкому?
Дивись, відповідь на твоє питання. п'ятдесят друга стаття закону про службу, да, п'ятдесят третя стаття закону про службу в, про, е, е,
Це третє. Місцеве самоврядування в Україні.
про, да, про місцеве самоврядування в Україні, двадцять друга, двадцять сьома стаття нашого регламенту виконавчого комітету і сто четверте розпорядження, про яке ти говориш.
Тобто поклав.
Ну, звісно.
Тобто Давид Олександрович знову вийшов на роботу, поклав на вас повноваження по скликанню виконкому і знов відсторонився на невизначений період до закінчення військового стану.
Звісно. Звісно. Да, є розпорядження, в тебе, і в тебе, мабуть, є, і в тебе, мабуть, є копія цього розпорядження.
А хіба, хіба в регламенті не написано, що перший заступник виконує секретар?
У нас нема першого заступника.
Заступник, просто
У нас
Заступник.
написано заступник.
просто профільні.
В регламенті, в регламенті, в регламенті написано, що
Я не знаю, є таке?
Написано двадцять друга, двадцять сьома стаття, відповідно до
по- по-моєму, є.
Є?
п'ятдесят третьої закону. Все тотожно.
Це навіть не треба в розпорядженні писати.
Тобто заступник, а який заступник вказано?
Ну я один в складі виконавчого комітету, на жаль.
Дуже вказано.
Тому
Через те, що
Угу.
що три інші депутати.
ви порушуєте закон і ви не являєтесь членом виконавчого комітету.
Ви помиляєтеся, що я порушую закон.
Ні, не помиляюся, я звертаюся до
Закон якраз порушуєте ви, Лілія Олександрівна, при тому всьому, що постійно.
Я не
А ти
Постійно порушуєте закон, да?
заступник.
Маніпулюєте. І ви вважаєте, що просто е, напустити на себе святість, да? І порушувати в очі закон, то це нормально. Це ненормально.
Я такого не вважаю.
Це ненормально приховувати розпорядження міського голови.
У нас жодного аргументу немає.
Це ненормально підробляти розпорядження міського голови. Це ненормально жонглювати і видавати це за нормальне.
А таке
Це ненормально, Лілія Олександрівна.
Андрій Володимирович, такого немає.
Тому таке є, Лілія Олександрівна, і це прям знято на відео, коли ви приховували журнали.
Не треба вигадувати.
Для чого ви їх приховували?
Це не доказ того, що є порушення.
Це не доказ, це доказ того, що ви збирались зробити одне, а зробили інше.
Ні.
Да, да, Лілія Олександрівна, да.
Ви їх немає.
Ну, факт злочину встановлений.
А потрібен?
Звичайно.
Ти просто тут зараз розкидаєшся словами, розумієш, вішаєш ярлики. Для чого? Факт злочину встановлений.
Факт злочину мають встановлювати правоохоронні органи.
Маніпуляція була якась маніпуляція з розпорядженням яка?
Була.
Андрій Володимирович,
Сергій Олексійович, ви були присутні при тій маніпуляції.
Ну яка?
Чи вам показати відео, нагадати?
Був. Ти очікував одне, а вийшло друге.
Ви, ви були присутні.
Маніпуляції не вийшло. То чого ти її в цьому її звинувачуєш?
Можна секундочку? Андрій Володимирович і Сергій Олексійович, Лілія Олександрівна, е, я, я розумію, що інші члени виконкому стали заручниками політичної якоїсь ситуації і розбірок. Ми б не хотіли б е, брати таку повну участь в цьому. Е, Воно нам не потрібно, і якщо є якісь е, міжпартійні, міжпартійні е, ці, сядьте в кабінеті, включіть трансляцію і самі розберіться.
Абсолютно підтримую. Тому давайте чекаємо Анатолія Степановича і переходимо до розгляду питань по суті, бо у нас буде кворум.
З поваги до, до всіх.
Все, і на цьому закриваємо цю тематику.
Да, да, все правильно. Але ми маємо, ми маємо як мінімум з'ясувати, чи правомочний виконком, правильно?
Питання. Е,
Тобто і в спокійній формі з'ясувати, просто відповідаючи на запитання.
А заступникам було повернуто їхні повноваження?
ви маєте на увазі документ, так?
Звичайно, що ні. Всі повноваження сконцентровані на самовідстороннього секретарю, який забрався і пішов.
Після Пасхи я сажу картоплю, надо розкидати гній, я беру заступників, ви все одно не зайняті, так?
Звісно, не знаєте, господі. Два заступника відповідали за мобілізацію, за, за, за надзвичайні ситуації.
Всі проведено.
Все.
Так, теж.
Я ще не можу взаємодіяти.
А хто?
Секретар, секретар міської ради пішов, коротше, відсторонився, забрався, пішов, нічого не, не, не робить.
Андрій, Андрій Володимирович, а, ну розпорядження він прийняв, що е, посадові обов'язки скасовані.
Все зупинило.
А хто має прийняти нове розпорядження?
Новий секретар.
Ну то де він?
От буде сесія.
Буде новий секретар, так?
Значить, на, на сесії от питання тільки, чи вона буде, бо я так думаю, що Давид Олександрович постарається її зірвати.
Ну як би там не було, але я думаю, я думаю, що члени виконкому будуть чекати рішення будь-якого секретаря ради, який буде чи старий, чи новий, <clears throat> першим ділом пос- посадові обов'язки для заступника.
Або перенести. Наприклад, на число так тридцяте квітня.
А ви що знімаєте?
Звичайно.
Засідання не почалося.
Це ненормально, що більш півроку заступники не мають посадових
Звичайно.
Шановна, я до вас звертаюся.
обов'язків, не зрозуміло, чим займаються, отримують зарплату.
Ніякі це. Лілія Олександрівна, я, я перепрошую, Лілія Олександрівна, це публічне місце і тут може знімати будь-хто.
Засідання не
Це публічне місце, громадське.
і вести трансляцію.
Це публічне місце і тут може знімати будь-хто.
А якщо в нас ділова обстановка, і в нас
Якщо у вас, скажіть,
Якщо я говорю секретар,
тут
ділова обстановка може бути у вас вдома і у вас особі, особі...
Таємниця розглядується.
Є державна таємниця, будь ласка, виводьте всіх і
Будь ласка, ви дуже за- забагато, як на мене, берете на себе. І ваша поведінка вкрай негативна в цьому плані. Трошки поваги проявіть до людей. За всієї поваги до вас говорю.
депутат має право бути де хоче і будь-коли хоче.
То, що я сижу, не вмішуюсь, але слухаю і зі сторони це виглядить, ну, не камільфо.
Зрештою, він є представником громадськості як, як депутат.
Саме так.
Якби ви усвідомлювали повну ситуацію і задля чого це все робиться, ви би так не
Ми...
Слухайте, я, може, вночі родилася, ну не вчора. Знаєте, я вам так скажу. І то, що я усвідомлюю дуже добре, що тут відбувається. І якщо я про це не висловлююся, це не говорить про те, що я цього не розумію.
Зараз має віддзвонитися.
Але цей балаган, то ми так, або працюємо, або нафіг закриваємося і розходимося. Бо що, бо комусь ще й на роботу треба попасти.
сто відсотків.
На всякий випадок.
Кворуму не буде, Ана- Анатолій Степанович за межами міста, тому всім до побачення.
Ну, значить, тоді.
От. Всім гарного дня. Сьогодні тарифи міського на водопостачання, водовідведення прийняти не змогли. Ми до цього питання вернемося, вивчимо і подивимося, наскільки це правильно. Всім дякую. Виключай.